Майже третина українських пенсіонерів, тобто понад 3,2 мільйони осіб, живуть на 3 340 гривень на місяць. Це, як то кажуть, свіжі дані Пенсійного фонду. Наразі це менше 70 євро. За інформацією Опендатабот, у порівнянні з іншими країнами Європи, Україна пасе задніх у рейтингу. За статистикою ми ближче до Албанії, де середня пенсія становить 160 євро, і трохи далі від Румунії та Болгарії з пенсіями від 450 до 550 євро, а також Польщі та Чехії з їхніми у 800 і 900 євро на місяць.
Моя мама отримує 3038 гривень. Ну, звісно, це, як то кажуть, ні про що. Я вважаю, що мало би бути хоча б є прожитковий мінімум певний, то мало би бути і якось до нього ближче. Ну, хоча б мінімальна пенсія мала би бути наближена до мінімального споживчого кошика. Добре, що є субсидія і є змога десь якусь частину комунальних послуг покрити цією сумою.
4600 і 33 роки стажу. Все дороге, мені не вистачає.
4700. Прекрасно. 800 гривень на ліки, 1300 на квартплату. Субсидію відмінили літню. От. Ну і остається 3000 на місяць. Ужасно.
Пенсія в мене невелика, але я учасник війни, то маю доплату.
А скільки, якщо не секрет?
5 тисяч.
Разом?
Ну там все да. Не вистачає. Особливо зараз дуже підскочили ціни. І ясно, що пенсіонери живуть впроголодь, м'яса не бачать. А якщо нема білків, життя немає. От. Так що я вважаю, що в країні катастрофічне положення.
4% пенсіонерів в Україні отримують менше 2500 гривень. Риторичним залишається питання, як люди за такі гроші зводять кінці з кінцями. Тому не дивно, що кожен четвертий пенсіонер не полишає роботу чи шукає підробіток. Середня зарплата працюючого пенсіонера складає 7 тисяч гривень.
3338, по-моєму. Значить, це дуже мало. Треба підробляти, я роблю ще на роботі. Тоді так може, за ці гроші не проживеш ніяк. Витрати великі. Підеш, наприклад, у Дастор, щоб так більш-менш щось купити, тисячки нема. Це дуже мало. То і пенсії мало, то людина не може прожити ніяк. Заплатити за комунальне, заплатити за щось одіти і купити, прогодувати себе, це неможливо. Я вже не говорю про ліки, так. Я вже промовчав про ліки. Я теж собі ліки купую, тому що в такому віці вже людина каже, що щось якісь є помехи в здоров'ю, вік своє доробить, пенсію просто так не дають.
За красиві очі, а дають за те, що людина робила все життя. <clears throat> У мене стаж, я ся удивляю, в мене 17 років, я вже маю стаж у трудовий радянський час, 61-го року. Як можеш проробити все життя чесно, платячи податки, виплачувати податки і мати таку пенсію? Це проблема нашої держави, це так не має бути.
6400 гривень – середня пенсія в Україні за даними Пенсійного фонду на початок жовтня 2025 року. Найвищі пенсії в Україні традиційно в Києві – понад 8800 гривень, що на 37% більше, ніж у середньому по країні. Найнижчі у західних областях – на Тернопільщині майже 5 тисяч гривень, у Чернівецькій області 5173 гривні та на Закарпатті 5233 гривні.
У моєї мами така ж пенсія 6 тисяч. Вважаю, що мало. Якщо людина одна сама, то, звичайно, важко. Якщо є підтримка, <laughs> допомога дітей, внуків, то більш-менш так. Да.
У мене пенсія біля 5,5 тисяч на місяць за 30, скільки, 2 роки стажу. Який рівень пенсії? Ну, як і раніше, так і тепер. Виживайте як можете. Тобто ясно, що на таку пенсію нормальна людина навіть особисто не може вижити. Якісь підробітки, якісь тимчасово щось шукаємо, бо тим більше там і мати вже 88 роки теж з пенсією ще менше, ніж у мене, так що там 4200. Щось таке. Щось таке. Тобто все це умовно, я не знаю, коли люди там цю назначають цю пенсію, тобто вони собі, і я розумію, що вони дивляться там з загальнобюджетного рівня, скільки там поділити на всіх, але якщо так чисто з побутового рівня, ну це так. Тобто на людей, які живуть на пенсію або там на пенсію з якимось тимчасовими там заробітками або доходами, такі, але теж мінімальними. Тобто це просто спробуйте, називається «спробуйте вижити». От ми і пробуємо.
Водночас є й ті, хто має значно вищі виплати. Приблизно 1,5 мільйона українців отримують понад 15 тисяч 700 гривень пенсії, а це майже 325 євро.
У мене пенсія нормальна, я офіцер запасу, пенсіонер, так що.
Наразі в Україні 10,2 мільйони пенсіонерів. Для багатьох українців літнього віку пенсія не про спокійну старість, радше про щоденну боротьбу за виживання.